Дорогі брати і сестри Церкві Благодать, які не тільки в Україні, але й за кордоном. Ми хочемо подякувати Богові за ці тридцять років існування Церкви Благодать. Хочемо подякувати кожному із вас за ваш вклад. Дякуємо особливо пасторам і пастору Роману Мудренка з його сім'єю. Дякуємо пастору Крісу і Мері з його сім'єю. Дякуємо нашим дорогим братам і сестрам, які за кордоном, які в Нідерландах, в Польщі, в Чехії, в Словакії, в Франції, в Іспанії, хто дає, в Америці. Ми всіх вас любимо і цінуємо. І ми молимося і просимо вас молитися, бо особливо в ці останні часи ми відчули, що таке єдність в церкві, що таке спільність церковна. Тому продовжуємо молитися, щоб Боже Царство розповсюджилось через церкву, помісну церкву Благодать. Ми бажаємо зустрітися з кожним з вас і очікуємо, коли війна скінчиться, щоб разом зібратися і прославити нашого Господа Ісуса Христа. Тому вся церква передає вам щире вітання. Ми любимо вас і благословляємо. Слава Ісусу Христу! Привіт!